Тамарілло. Це вічнозелене екзотичне дерево з Південної та Центральної Америки. Схоже дуже на сливу, але запах – помідорні кущі, що квітнуть у бабусі на огороді. Дуже приємний запах. Оп. Чук-чук-чук. Це наче якийсь апгрейднутий помідор. Так. Я читала про те, що смак тамарілло дуже важко описати, і це правда. Для мене це супер насичений помідор, яких я ніколи у житті не куштувала, але який я з великим задоволенням скуштую знову. Мені здається, його трошки підсолити взагалі буде отпад. Це нереальний смак. Це, напевне, найсмачніший овоч, який я колись куштувала. Хочу гризнути шкірку. Шкірка супер гірка, не рекомендую взагалі її куштувати. Фу.